Можемо сказати, що наразі триває ще робоча зустріч нашими партнерами з Литви, з Каунаського університету Вітовта Великого. Триває вже другий день. Вчора відбулася плідна нарада з представниками факультетів інформатики, математики, економісти, міжнародники, правовики, суспільно, суспільствознавці змогли висловити свої ідеї, де ми бачимо спільну співпрацю з університетом Вітовта Великого, які в нас є перспективи і по яких напрямках можуть бути подальші напрацювання і хороші результати. Ну, за підсумками вчорашнього дня можна сказати, що наші гості, це заступник декана факультету природничих наук, в першу чергу зацікавився програмами подвійних дипломів із найактуальнішими спеціальностями, котрі можна ну, порівняти з їхніми спеціальностями, наші спеціальності з їхніми спеціальностями, йде мова про подвійні дипломи освітньо-кваліфікаційного рівня магістр в першу чергу. А на даний момент прийнято рішення проаналізувати, вивчити наші програми у різних спеціальностях. Це стосується і математиків, і політологів, тобто в різних галузях і природничих, і суспільних наук будуть пробуватися перші такі, будуть здійснюватися перші спроби проведення подвійного навчання. Два семестри в Ужгородському національному університеті, два семестри в Каунаському університеті імені Вітовта Великого.
Сегодняшний день действительно был очень э, плодотворным. Много встреч, много замечательных идей возникло во время встречи. И думаю, что наше сотрудничество будет укреплено в сфере сотрудничества среди разных факультетов. Действительно, очень плодотворные встречи были с представителями факультета экономики, факультета политических наук и физиками, химиками, и утренняя встреча с информационными технологиями. Практически с каждым факультетом мы нашли общие точки соприкосновения насчет возможности создания или э, общих э, программ по двойному диплому или, э, очных, э, э, или проектов общих э, научных про- в сфере научного сотрудничества.
Сколько вот сейчас прошли факультетов, Наука у вас на хорошем уровне. И вы не бойтесь, что там говорят на Западе, что это мы отсталые. Нет. И что касается особенно этих естественных наук, там математика, физика, химия, биология, информатика, так мы не хуже их. Может быть, у нас нет этих технических средств, аппаратуры, да, это дорогое, дорогая вещь, дорогое хобби. Но в общем наши люди, как бы вот эти восточные европейцы, которые были в Союзе, да, у нас подготовка этих э, предметов очень на высоком уровне. Поверьте, было много стажировок и в других странах, и в Англии, и в Италии, и в Испании, в общем. И когда ты встречаешься, то мы не хуже их. Но просто они выросли в другом обществе, в другой системе, мы в этой. Но, с другой стороны, это и наше преимущество. Мы как бы приспособлены выживать в трудных условиях.